Перше і головне, український народ повинен чітко бачити, що відбувається в стінах Верховної Ради України, що Верховна Рада працює, що в Верховній Раді ухвалюється, і робити свої висновки. Це головне і ключове. Є е, друге питання, яке стосується технічних моментів. У нас е, трансляція відбувається в телемарафоні, а там в слоти входять дуже багато каналів. Як зробити так, щоб телеканал «Рада» транслював засідання в прямому етері телемарафону, тут вже є технічний момент. Ну, третє, звісно, хотілося б підтримати всіх журналістів, всіх працівників, операторів, зйомку телеканалу «Рада», в тому числі матеріально. Тут потрібно подивитися, що і як в фінансовому забезпеченні даного, даного каналу щодо працівників каналу. Ну і, звісно, останнє, хочу сказати, це була обіцянка Голови Верховної Ради України, що наступну сесію, тобто цю поточну, ми будемо вже пробувати е, ухвалювати постанову щодо прямої трансляції засідань, які відбуваються у Верховній Раді України. Все це е, сьогодні знайшло своє логічне завершення.